Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам поговорити на наступну тему, в чому полягає головна різниця і відмінність договору дарування чи заповіту. Якщо ви вирішили подарувати своє майно, чи все ж таки краще нотаріально завірити заповіт. Відповідно, в будь-якій ситуації для того, щоб зробити ці дві дії, або укласти договір дарування, тобто подарувати рухоме або нерухоме своє майно, або ж укласти заповіт, вам потрібно звертатися до нотаріуса. Ви маєте право звернутися як до приватного, так і до державного нотаріуса. До речі, хтось з вас задавав мені питання стосовно вартості послуги, так само можете звернутися і уточнити стосовно вартості укладення договору дарування чи заповіту. Зі своєї власної практики та досвіду можу вказати, що, звичайно, в державного нотаріуса ці процеси будуть дешевшими, але, можливо, там є черги і вам доведеться трішки почекати. Ну, дивлячись, в якому місті ви проживаєте, яка зараз ситуація. Якщо до приватного нотаріуса, то, звісно, його послуги можуть бути дорожчими, але там ви зможете обрати для себе будь-який день і більш зручний для вас час. Тож тепер переходимо до наступного питання. В чому ж полягає головна відмінність і чи потрібно укладати договір дарування, чи все ж таки зупинитися на заповіт? То коли ви вирішуєте, що ви б хотіли подарувати або заповісти своє рухоме або нерухоме майно, ви повинні розуміти, що як тільки ви підписуєте договір дарування, нотаріус його нотаріально засвідчить, все, з цього моменту ви не є власником вашого майна. Ви не маєте права ним розпоряджатися, користуватися та володіти. Всі ці права переходять до нового власника. І бувають такі ситуації, що можуть вказати вам на двері, сказати: збирайте валізи, все, я тут буду жити сам чи сама. Такі ситуації, на жаль, також бувають. Або ж є інший варіант – це заповіт. Заповіт вступає в юридичну силу, коли людина помирає, коли людину визнано або оголошено померлою. Ви звертаєтеся до нотаріуса, обов'язково пишете заяву на прийняття спадщини і очікуєте, коли можете прийняти цю спадщину. Тому тут, власне, вибір за вами, звичайно, або ж це буде договір дарування, або ж заповіт, але якщо ви укладете заповіт, то до кінця там своїх днів ви зможете володіти, розпоряджатися і користуватися своїм майном без усіляких перепон. Договір дарування ви вже не будете власником. Все ваше майно можуть передарувати, воно вже не ваше з моменту підписання договору дарування, його можуть передарувати, можуть самостійно жити, здати в оренду, та все, що завгодно людина може робити своїм нерухомим чи рухомим майном. Тому, звичайно, ви можете попередньо ще проконсультуватися з нотаріусом, який вам надасть більш детальнішу інформацію на це питання, так, виходячи з вашої ситуації. Але хочу наголосити, щоб які міцні стосунки в родині не були, зазвичай майно завжди є проблемою, викликає якісь розбіжності, сутички, так, і навіть сварки. Тому, щоб цього не було, продумайте для себе найкращий варіант. Якщо це заповіт, продумайте, як ви його хочете, що кому ви хочете, наприклад, в заповіті заповісти. Якщо це договір дарування, якщо ви на мільйон процентів довіряєте своїм членам родини, так, ви впевнені, що все буде добре, то, звичайно, ви можете зробити і нотаріально завірити у нотаріуса договір дарування. Вибір завжди є за вами, але пам'ятайте і оцінюйте ризики.